Чи треба розміщати логотип на всіх сторіс, на всіх постах і так далі? Моя відповідь – ні. Тому що коли ви ліпите його, прям штампуєте всюди, ем, я не скажу, що ваша впізнаваність буде сильно краще. Другий point в цьому – це ваш логотип і так є на аватарці, скоріш за все. І е, коли сторіс людина бачить, вона бачить вашу аватарку, коли пост бачить, вона бачить вашу аватарку. Тобто не треба його дублювати, тому що він і так там є. А третє, це, ну, в соцмережах люди все ж таки цінують більш таке неформальне спілкування. І коли ви робите логотип, це дуже сильно формалізує вашу комунікацію. Ось якщо ви робите, не знаю, якусь акцію, чи якщо ви робите якусь афішу, то да, це дуже доречно. Але ліпити логотип на кожен пост, це одразу робить вас такими, ну, ми компанія, ми ось тут штампуємо свої логотипи всюди.
Да, да.
І трошки втрачається оця безпосередність, коли люди бачать цей живий контент, котрого так прагнуть всі соцмережі.